Всім привіт, друзі! Я знімаю перше відео вдома. О. Опа. Мене вже рік не було вдома в Україні. Я тільки в понеділок приїхав, ні, в вівторок приїхав з Берліна. Ось тут наш город, тут люблю збирати цибульку, морквочку свіженьку, барабульку. Все як має бути. Чесночок. Ми ще садимо. Хто не садить чеснок? Так. Огірочки моя баба дуже смачно вміє закривати. З цього дерева я був впав аж до тих туй. Коротше, коли був це. А тут росте ще. Дивіться, які яблучка. Вау, скажіть. Вони такі аж гарні прямо. Та на камері, мені кажеться, не так передається, як у житті. Але якщо я знімаю на iPhone, то може і передастися так само. Тут я не знаю, що має рости. Тут ми, походу, ось тут ми, походу, з татом персики в минулому році посадили. Походу, або ось це персики, або ось це. Одне з двох. Опа. Ну точно не два. Тут тато зробив такі лавочки. Сам. Причому теж в минулому році, коли ми ще були вдома. Тут наші туї, ще наші туї, лаванди, лаванди, туї. Ще великі туї тут такі є. Тут виноградик такий. Він вже скоро виросте і можна буде їсти. Це наша бібіка Мона Ліза. Керниця. Ось така керниця у нас. Такі вовчі ягоди чи що це, я не знаю. Та й калина від, походу калина. Або вовчі ягоди. Тут такі квіти. Трубочку згорнути. Але це квітка по-любому, да. А на цьому все. Всім пока!